Я от знаєш, що собі подумала?
Що?
Може, я не худаю через те, що мені всі на день народження <laughs> набажали лишатися такою, яка я є?
Ні. Я думаю, причина в тому, що ти собі по два хот-дога в одне обличчя береш.
А хот-доги тут до чого?
Да, ні, не до чого ж, звісно.
Ти странний якийсь, їй-богу.
Скільки тобі років?
17.
Давно тобі 17.
Давно.
Baby, you understand me now.
Drop it to the floor, drop, drop it to the floor then.
Can't you tell that I want you? I say
Треба женитися, ти що?
Я не буду женитись.
Чого, синок?
Того. Я боюся. Я боюся женитись.
Дівчаток нема що боятися. Тебе це.
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Ні.
Понюхай, як пахне. Я зараз тобі налью.
О, блядь, типа лимоном, блядь.
Хорошеньким, да?
Да.
Is it me you're looking for?
Aspetti, oh! Aspetti!
Не все так погано в цьому Києві, я от вже за 3 місяці трошки звик. І зараз єдине, що мене отак чуть-чуть дивує, це коли, ну, часто просто чую: "А ти так забавно розговарюєш". Я кажу: "Та по-українськи. Так якби і ти мав говорити". Ну, я розумію, там, що це забавно, там фільми в українській озвучці дивитися, вшиваймося, лягаві, ну, да, воно смішно. Но я вже цей етап перейшов, я вже з українського не сміюсь, я сміюсь з польського. Все дитинство там дивився всі фільми, вся кінокласика, все чогось по-польськи там. І коли ти чуєш українською, Кевін сам дома, ох ти що, зразу різдвяний настрій, зразу таке новорічне диво в душі появляється, зразу хочеться святкувати. А коли ти чуєш: "В piątek o 20 Kevin zagubiony w Nowym Jorku, Kevin wpadł w tarapaty". Блядь, що з Кевіном? Ну, або оцей міцний горішок. По-перше, воно в оригіналі Die Hard, а в нас щось рішили: "А дивись, який він лисий такий, як горіх".
І міцний вроді. Хай буде міцний горішок. Ну по-польськи це взагалі шкляна пуапка. Це що таке буде йти в 6 годині, взагалі не зрозуміло. А Термінатор, пам'ятаєте ця фінальна сцена, де він тоне і каже "I will be back". І ти дивишся: Арні, я тобі вірю, ти точно вернешся, ти врятуєш Сару Коннор, всю Америку, розібеш тих всіх роботів. Но коли ти чуєш "Jeszcze tutaj wrócę". Блядь, тонеш тони, ну вже що ти вже, йойки робот.
Що, крепкий акумулятор маєш? Не поняв, а що таке? Та ні, нічого, просто так питаю. Кабеля вже нести чи пізніше? Що? Габарити йди виключ. А, точно. Дякую.
I told you we needed more glitter.
Кум, тобі каву робить з цукром чи ні? Та я знаю, зроби на свій смак. Кум, ну в тебе й кава! Дай щось закусить хоч. Так а що ти, кум, хотів? Такий у мене смак, да.
EA Sports. It's in the game.
Та пішла вона нахуй! Та йди вона нахуй! Та пошли ти її нахуй! Та йди вона нахуй!
Та поняв, Ром, поки я приїхав з роботи, там туди-сюди, поки помився, там поїв. О, дивлюсь, що вже треба і малу забирати з танців. Я поки її там забрав туди-сюди, поняв, вже й сонце сіло. Я поїхав туди, поки відкрив, а, ще ж ключа треба було поїхати забрати. Я забрав ключа, поки відкривати, то вже поняв, ну, вже не було коли що робити. Я туди-сюди від'їхав. Думаю, ну що, ну, думаю, ти поймеш мене, ну, правильно. Того, що, ну, поняв, не то, що я не хотів, воно вже просто так вийшло, ну, ти поняв.
Знаєте, що я поняв? Що наша країна — це як маршрутка, в якої закінчився бензин, і ніби як є гроші, щоб дозаправити до кінця рейса то маршрутку, але водій постійно віддає гроші якимось доручникам, доручник іде на заправку і приносить нову пахнючку в машину. І водій каже: наша нам пахнючка, ми 2 тижні назад купляли пахнючку. І, по-перше, що за пахнючка за 3000 гривень? І доручник каже: блін, ну не пропадать добру, візьму собі в машину повішу. І відправляють нового доручника, новий доручник приносить 3 метри лінолеума. Водій каже: ти на заправці вообще де взяв лінолеум? По-друге, наша нам лінолеум в маршрутці. І доручник каже: ну глянь, яка в нас підлога дирява, як ми з такою некрасивою підлогою будемо їхати? І водій каже: да ми їхати не можемо, ми їхати не можемо, бензина немає. І доручник каже: блін, то вже і грошей немає, що будемо робити? І водій каже: давай просить людей. І 2 роки пхають люди ту маршрутку, пхають. І водій думає: блін, за 2 роки, поки ми тюнінгуємо цю маршрутку, вже можна було б свою заправку побудувати. Але люди пхають, і люди пхають, і люди кажуть: да ми теж вже втомилися, руки змерзли, купіть нам рукавиці. А водій каже: рукавиць не можемо, але можемо, щоб півмільйона людей вам помогли пхати.
哎呀，哎呀妈给，气的！